Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії JBL, серія Stage 2, модель 45F. Динаміки розміром 4 дюйми або 10 см постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться невеличка рекламація, два динаміки і також монтажний комплект. Динаміки в комплекті без захисних решіток. Потужність номінальна даних динаміків, як заявляє виробник, 40 Вт. Пікова потужність 320 Вт. Ось такий вигляд мають динаміки. Монтажна глибина невеличка, всього 41 мм. Кошик штампований зі сталі у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.